Так, вітаю, друзі. Відразу хочу від вас попросити отут натиснути вподобаєчку, от, е, і підписатись. А, значить, не встиг я показати друк на матрас четвертий. Це різного роду захисти промінів, підвісу і так далі. А, як до мене почали писати, а чи існує щось подібне на Autel? Друзі, з Autel взагалі-то все і почалось. Почалось з того, що Autel перші почали складати проміні. І тримачі промінів, звісно, на них друкуємо. Тримачі підвісів, бо ви ж знаєте, що Autel взагалі дуже сильно хворіє відвалом башки. От. І це не одиничні якісь випадки, а це для них, ну, по суті, норма. От, Аутелів теж, як ви розумієте, в ремонті доволі багатенько. Так от, друкуємо просто неймовірно багато. І під Autel, і під матраси. Кріплення на спарку на Autel теж існують. Існують під дві батарейки, щоб по бокам. Існують під одну батарейку. От, ще не чищене кріплення. Ось так, ось таким чином чіпляється. Взагалі, під дрони, матрас і Autel існують всі на світі кріплення для різних типів спарок. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь, а ми для вас друкуємо це все безкоштовно.